Всім привіт! Хочу показати, як живуть заможні фіни. Ось тут ліс, тайга, верхове болото, а он там он будинки приватні, їхні вікна виходять прямісінько на верхове болото. А біля будинка поряд із теплицею стоїть годівниця для оленів. Ну і звісно, це саме справжнє болото ягідне. Дивіться, яка краса. Тут вони не збирають ягоду. Ягоду вони купують в еспо-центрах. А тут ягоду збирають рябці, тетеруки, інші птахи. Які дивовижні картини вони бачать прямо із вікон своїх спален. Невже так гірше, ніж все розпахати, розорати і дихати отруйною пилюкою? Напишіть, хто що думає про мою філософію. Можливо, я не правий, а можливо, це з нашим суспільством щось сталося за останнє століття. Дякую всім за увагу та терпіння.